Привіт! Я струмок, маленький, тоненький, але з мене все починається. Я перший подих води, я жива жила землі, я струмок. Я не шумлю, як водоспад, мене не видно на мапі, як Дніпро. Але без мене буде ні Дністра, ні Південного Бугу, ні жодної великої ріки України. Мене ніколи не бачили великим, але я живий. Я народився у горах, дзюрчав між камінням, я ніс прохолоду деревам, силу травам, відображав блакитне небо. А ще до мене приходили звірі і птахи. Тут пили воду косулі і зайці. У моїх берегах жили жабки та рибки. На камені біля мене часто стояв лелека. Я давав життя всім, великим та малим. А тепер мене почали забувати. У моїх водах тонуть пакети, банки та пляшки. Мене заливають брудом, на мені будують, мене затоптали байдужістю. Я хворію, я плачу, бо мене майже ніхто не чує. Але якщо ти зараз тут, значить, ще не пізно. Ти можеш стати тим, хто мене почує, тим, хто не пройде повз. Ти голос людини, я голос усіх річок України. Рятуй мене, тоді ти врятуєш світ, про який ти мрієш.